Добрий день, це телеканал «Соціальна країна». Сьогодні будемо говорити про арт-акцію під назвою «Збройна кімната». Автори цього проєкту у нас в студії – це Олексій Золотарев і Василь Грубляк. Доброго дня.
Доброго дня.
Ви не сумуйте, все добре. Я згадав, що акція вже закінчилася, але все-таки вона якось народилася. Це була спочатку ідея, вона якось розвивалася, і чим все закінчилося, ми дізнаємось. Давайте все спочатку. А як взагалі виникла ідея арт-акції під назвою «Збройна кімната»?
Ну, ідея виникла там місяці два тому. От, і вона народилась в контексті ще декількох е, проєктів, ну, якби такої концепції. От, і, ну, власне, це е, таке переживання, можна сказати, м, переосмислення даної ситуації, в якій ми всі опинились. От, ну і, власне, нашим поглядом е, на неї. І от е, та, я, протягом якби революції, протягом е, ну, от, часу, який ми маємо проблем, проблеми в країні, е, власне, ми майже не працювали от, е, творчо, мається на увазі. І ну, от, е, два місяці тому ми з Васею гуляли і вирішили, що треба вже починати чимось займатися, не тільки е, там забули.
Ну, у нас накопился какой-то уже багаж, багаж, багаж мыслей. То есть мы уже столько через себя всего пропускали, что это уже нужно было как-то к это, э, этим мыслям придавать форму и их материализировать.
Ну, да.
І ви їх матеріалізували, і вийшло що?
Но мы взяли за основу, ну, скажем так, мы находимся в этой ситуации все, и понятное дело, что сейчас самое актуальное, это как бы не то, что актуально, а на слуху это оружие. Оружие информационное, оружие физическое. И мы уже, мы уже вступили уже, как можно быть, скажем так, в культурную войну. И, ну, выбрали автомат. То есть э, самое вот яркое, наверное, то, что, то, что э, представляет войну.
Ну, власне, автомат Калашникова як такий символ, можна сказати, е- <clears throat> зброї, яка, ну, яка вже має відійти в історію.
Да. Да, то есть ну, мы хотели, мы думали, что год назад, что центр Европы это невозможно. То есть это какие-то там африканские страны себе ставят его на герб, бегают с ним и так далее. То есть, ну, А оказывается, это может происходить абсолютно в центре Европы и на глазах у всего мира.
Ну да, і власне це і спонукало до, до якогось втілення, да, переос-, ну, якби матеріалізації цього. От, і ми довго думали, спочатку акція мала бути, там, ми просто хотіли за основу взяти чорну кімнату, потім ми взагалі довгий час думали, чи варто її робити, чи не варто, чи доцільно, чи недоцільно, чули різні як, думки на це.
Ну да, мы, мы, мы собирали, скажем так, перед тем, как его реализовывать, мы собрали маленький такой социологический опрос вокруг наших друзей и тех, которые для нас считаются, ну, мнение которых мы прислушиваемся, и вот, ну, все-таки приняли решение его делать проект. Не,
А друзі казали, що там чорна кімната не підходить, треба робити ще щось.
Ні, ні, там ми взагалі, <laughs> та, там цікавіше.
не. Там был вопрос, есть ли смысл сейчас, да, раз, ну вот, там же идея стала, что там раздать, отдать, отдать оружие в руки, чтобы человек принял решение самостоятельно, что, что, что с ним сделать.
Ну так, і власне, з одної сторони це зброя, ну якби художній артефакт. Да? Це ми зробили художній артефакт у вигляді зброї. Це зліпок з настоящого автомата. А, от, але е, сенс у нього абсолютно інший. Да? Ну, тобто ним неможливо вбивати, ним можна хіба що малювати на асфальті чи розбити його. Ну і, власне, білий колір, та, ну і або як сувенір та повісити.
Ну, или повесить, или
І білий колір, він дає, е, ну, таке, можна сказати, чому білий, да? Його ж можна було зробити кольоровим, чорним, ще якимось. Mm-hmm. Да? А білий, бо, можна сказати, це як очищення цього, цього предмету, <laughs> можна так сказати.
А писати їм можна на асфальті, він з чого зроблений був?
гипс.
Це артемівський гіпс, німецька фірма Кнауф, до речі, випускає.
Мар, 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 марка Г десять.
Так.
А чому саме роздати а, зброю в руки? Ну, це ж провокація. А,
Ну, ми, так.
Ну,
скласти її можна, мабуть. А чому ви вирішили роздавати зброю?
Ну, справа в тому, що ну, от, в кінці кінців, після чорної кімнати, ми все ж таки прийшли до мобільної е, експозиції, і виставка пройшла в, е, в вантажівці. От, і це, ну, для нас, можна так сказати, це був такий це суцільний експеримент, цей проєкт. Е, і дуже багато ідей народились в, в контексті, в процесі створення цього проєкту. От, ну, декілька ідей. І, ну, скажімо, роздати його було цікаво. Ми, до речі, дуже цікаво, ми дуже здивувались, коли побачили, <laughs> я, власне, здивувався, коли побачив конвой, що сусідня держава реалізує фактично нашу <laughs> ідею.
ну, то коли ми його задумували, ну, розробили всю цю концепцію, то то такого поняття, як гуманітарний конвой, біла фура і там нелегальне там вивезення, завезення зброї, мабуть, не було.
Ну, тобто це...
Тобто ми за місяць цього всього це все розробили. І навіть нам воно не вкладалося це в голову. Тобто нам думки лізли, але ми, ми до кінця не могли дати пояснення, що це воно таке. Ми бачили форму, бачили об'єм і почали його робити. А потім сусідня держава вже цей абсурд наш до головного мозку починала на повному серйозі реалізовувати.
Почали реалізовувати.
І ми тут новини, тут наш проєкт, і ну, <clears throat> дивні такі були відчуття.
А вашу арт-акцію відвідували і діти, ми це бачимо. Як вони реагували на автомати? Гіпсові, да, нехай так.
Ну, по-перше, дуже цікаво, мій, да, мій, мій син дуже цікаво е, зреагував, йому чотири роки, Марко, і він прийшов в майстерню, коли, ну, зі мною, і лежав, значить, ну, якби автомат, який, з якого ми знімали зліпок, і поряд лежав вже відлитий гіпс, гіпсовий.
Ну, Льошин син, ну да, Олексія син.
І він підходить і каже, це автомат, а це скульптура. І ми з Васею такі, а просто, ми стоїмо такі, ясно, дитина знайома взагалі з терміном, що таке скульптура, і в принципі, та, але все одно це було цікаво, і ми так, і ми поступово збирали, ну, такі, можна сказати, там, такі, да, моменти, да, термін за, да, за, проти, за, проти, і,
Враження. А дети, які были на выст... дети, которые были на выставке, они все это, они воспринимали это как кусок мела. Или как игрушку, и они рисовали там сердечко.
ну, або іграшку.
То есть после окончания выставки весь вокруг асфальт был обрисован мир миру, там.
Ну, треба зазначити, що син ваш, Олексій, він син скульптора, тобто ви а, скульптор.
Ну, власне, я ж і кажу тут.
А, а окрім автомата, що ви вже зробили власними руками? До цього, до цієї акції?
<laughs> Мабуть, зараз передачі не вистачить трошки. Ну, є певні проекти, які реалізовані от з Васею разом. Ми, власне, група створена, група ГАЗ створена е, рік тому на Бірючій, куди ми, власне, збираємося зараз <laughs> потрапити.
Да, все-таки попасть.
От, і, ну, і група ГАЗ от за рік реалізувала, ми реалізували декілька проєктів до того, і в процесі я реалізував деякі проєкти. Ну, тобто це в основному це скульптура, вулична скульптура.
А, в одному з інтерв'ю я бачив, ви сказали, Олексій, що спочатку треба зруйнувати совок у собі. А чим заважає совок у собі скульптору, сучасному українському?
Дуже сильно.
О, це, це дуже сильно.
Давайте тоді для, для, мен, для мене, для мене поясніть, совок – це що?
Причому це спостерігаєш навіть серед наших.
Ну, такий приклад у скульп... для скульптора.
Ну, по-перше, це, ну, це світогляд. В першу чергу це світогляд і, ну, якби, а від світогляду вже йде розуміння, виховання, потім внаслідок виховання світогляд, внаслідок світогляду вже е, там твір мистецтва чи ще щось. Тобто, що таке твір мистецтва? Це е, передача енергії.
І, власне, мені не зрозуміло, як з мисленням е, совка можна перед, ну, тодішнього, да, того періоду передавати е, пози, ну, якийсь посил на майбутнє. Це неможливо. Тим паче, перше, країна не існує. Друге, власне, всі ми знаємо плюси і мінуси цієї країни, да, тої країни. І в кінці кінців ми маємо власну державу. Совок тепер, на мій погляд, серед молодого покоління, я не кажу, я не беру покоління, яке народилось в Радянському Союзі, а серед молодого, це просто нерозуміння розвитку майбутнього країни і, власне, мені здається, і майбутнього, ну, якби і, і своєї творчості в тому числі.
Ну, мені здається, зруйнувати легко, так? Можна кинути цей гіпсовий автомат, і він легко руйнується. А що замість совка? Є якийсь е, замінитель для скульптора зараз?
Ну,
Починати думати, мабуть. Думати і аналізувати, збирати, а, и собирать вокруг, ну, быть более, может быть, быть космополитом человеком, потому что э, ну, совок это, это какая-то огранич... в первую очередь это ограничивание чего-то, желания, возможностей и всего остального.
ну так, ну от у нас...
Смотреть, смотреть, что в мире делается. Мир не только ограничивается одной шестой планеты Земля, она, он огромен.
Ну да. Ну, в принципі, у нас от постійно з Васі йдуть дискусії. Це цікаво, до речі, робота в групі, коли ти працюєш не сам, а ти постійно маєш декілька думок, з якими ти погоджуєшся, не погоджуєшся. І от ми постійно маємо суперечки з приводу от, космополіт чи патрі... ну, чи патріот, чи патріот-космополіт, <laughs> да, разом.
Не, патриот-космополит.
І це завжди якісь такі...
Не, вы, это классно выходить за рамки, не бояться выходить за рамки, не бояться ошибаться.
Так.
Все, все проекты, которые мы делали, они, они не всегда гладко проходят, они, это постоянно какой-то эксперимент, постоянно какие-то, признаю честно, могут быть и неудачи, все, но мы переступаем и идем дальше. То есть это побороть в себе, может быть, страх и выйти за пределы, кому-то выйти за пределы района, кому-то за пределы города, кому-то страны, а кому-то выходить дальше.
Ну,
Вот мы хотим дальше, дальше выходить. То есть, ну, не ограничивать себя.
А, добре. Повертаючись до арт-акції «Збройна кімната». Тобто це була фура, пересувна така виставка, вона була озброєна, ця кімната, автоматами Калашнікова. Кількість їх мала якесь значення чи якийсь там символ?
Ну, можно привязать там к... Изначально у нас получилось двести, но мы ушли от этой цифры.
ну, у нас воно просто фізично не влізло.
Да. Да, оно, во-первых, физически не влезло, а во-вторых, мы ушли от этого какого-то ассоциативного ряда.
Там сто дев'яносто шість.
Мы не хотели к этому привязываться, к числу двести. Там было сто, сто девяносто, сто девяносто четыре автомата.
А люди, які приходили взяти участь у вашій арт-акції, вони роздивлялися автомати і потім що пропонувалося глядачу і відвідувачу?
Принять самостоятельное решение.
Я знаю, що після цього на Фейсбуці з'явилося багато фото. Люди залишали автомати собі, у когось там на кухні, у когось у власній кімнаті, в офісі.
Хтось насправді там розбивав автомат під час акції?
Да.
Ну, на відео навіть от ми, ми зняли, в принципі, відеоматеріал є, з якого ми хочемо в подальшому робити такий міні-фільм, можна таку короткометражку про акцію і про підготовку, про її взагалі обговорення. Та ми збирались там от у художній, ну, от в майстерні разом з, от, з університетом, з, ми, ГАЗ, університет, ми збирались і обговорювали, якби, як це може бути потім уже процес в майстерні, коли ми працювали над ним. Ну і потім, власне, сама акція. А цей флешмоб з цими, він так і не завершився ще, він ще в процесі, дехто його ще не сфотографував, але це цікаво насправді зібрати цей матеріал, де вони все ж таки опинились, і взагалі цікаво, коли вони ввечері містом розповзлися. <laughs> Хтось з'явився там на Подолі з ним ходив, хтось там вдома, хтось в таксі з ним їхав. І, власне, ну, ця акція була направлена, ну, вона, можна так сказати, що це, ну, вона така трошки з гумором, з одної сторони, але насправді про серйозне і про передачу емоцій. Власне, ми не закладали, ми, ми навіть концепцію дуже обережно так повісили, щоб <laughs> і досить мало говорили про це. Ну, от навіть глядачам, які були присутні, гості. Ми хотіли передати засобом візуального ряду, та, ну, візуальним рядом атмосферу, спеціально написаним треком. От Сергій Моргунов нам написав трек. І от цим методом передати емоцію. Передати емоцію і наштовхнути глядача на роздуми, на, на, на якісь на переосмислення чогось, чи осмислення взагалі ситуації.
По сути, мы, мы передали, наверное, свои, свои ощущения этого всего происходящего, потому что вот есть э, люди, которым нужно, э, скажем так, чтобы что-то почувствовать, ему нужно быть непосредственно присутствовать в очаге событий. Художник, он, ну, более, более тонкая натура, любой художник, и музыкант, или, или скульптор, или живописец, он может чувствовать это на расстоянии, также чувствительно, э, как, как, и, ну, <clears throat> как человек, который непосредственно находится в, тех ситу... в, в, в этой ситуации. И, ну, у нас получилось это вот наши какие-то переживания, ну, передать их. И действительно люди заходили, они все, вот просто все, что мы говорили, все, что мы закладывали, обсуждали, все просто проговаривалось на самом деле. И, ну, удивительно, но мы готовы были к, к негативу, к негативным отзывам, но все, как бы большинство прочитало правильно это, то есть не увидела ни, никаких там провокаций и всего остального. То есть это было...
А взагалі митець, він повинен пояснювати, що я хотів сказати а, цим там твором, наприклад, або а, відвідувачу виставки, або там якісь арт-акції, все повинно бути зрозуміло. Якщо не зрозуміло, це вже погано, і митець програв.
Нет.
Ні, то тут же ж ми не граємося в виграв-програв. Ми ж ми взагалі ми про мистецтво говоримо, та? І е, ситуація, коли треба пояснювати твір, е, це одна ситуація, і є ситуація, коли не треба пояснювати. Тобто це може бути і так, і так. Е, ну, я прийшов, наприклад, при, ну, от персонально я прийшов до того, що треба пояснювати в, в деяких от проєктах просто необхідно. А в деяких воно і так зрозуміло, і особливо, коли це скульптура. Так? Коли це форма, скульптура, то люди часто навіть в наших спільних проєктах бачать дуже різно, багато різного, і ми кажемо, та, це, це окей, це пінгвін, добре, добре. Ні, це, це пташка, окей, це буде пташка. Ну, і це навіть цікаво, бо людина сприймає е, незаангажовано ту чи іншу інформацію. А іноді треба, щоб вона сприймала саме так, як е, задумав художник.
Ну, есть проекты, которые были реализованы, и они были сделаны на эмоции, и только понять, понимание самому, что ты сделал, пришло, допустим, спустя полгода. Мы, мы, мы в феврале сделали в Харьков работу, называется «Относительная свобода». Мы раздевалку, ну, которая на море стоит, одели в колючую проволоку. И отправили в Харьков. Я думаю, что, ну, что, ну, у нас вот какие-то вот такие, вот это, это уже тревога, плюс какая-то романтика Бирючева осталась. И мы замотали в колючую проволоку, что есть вроде бы свободно, но даже на раздевалке колючая проволока. А потом уже вот эти вот события начались там с Черным морем.
Ну, да, і, і...
И вот мы уже тут наконец-то поняли, что мы имели в виду.
Ну да, і воно тепер має продовження.
Да, да,
А це частина перша. Офіційна назва «Збройна кімната», частина перша.
да.
А буде частина друга і коли? Або третя, четверта далі?
Ну, я з самого початку почав, що ми задумали одразу декілька проєктів, але кожен проєкт, він вимагає, перше, це фінансування. <laughs> Ну, тобто, втіли, щоб втілити будь-який проєкт потрібно.
Скульптура не дешевое удовольствие.
Та. А друге, це ми живемо, ну, от в реальному часі, та, і постійно коригуємо. І це, ну, якби частина перша ми назвали, бо насправді для нас це є частина перша. А вже коли ми будемо реалізовувати наступні і скільки їх буде, це питання, ну, якби ми, ми не ставимо ніяких е, часових якихось рамок.
Ви казали, що ви багато до цього проводили вже акцій, і ви роз, ну, там, роздивляєтесь, які були помилки, таке, прорахунки. А після «Збройної кімнати» частини першої, які були помилки, що, на ваш погляд, не вдалося?
Ну, я думаю, це ми залишимо <laughs> між собою.
Ну, ми зробили вже певні висновки, але у нас буде ще збор, груповий збір, да, розбор польотів, ми будемо розбиратися.
Разбор полетов. Не, ну на самом деле это классно, когда остается зазор для развития, когда не, не, не поднялся на пике, все, сто процентов. А есть что, видишь, ага, ну можно еще, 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 еще тянуться. Это классно.
Добре, наші гості Олексій Золотарьов і Василь Грубляк поки що не на піку розвитку, вони йдуть вперед. Ми бажаємо вам творчих ідей, нехай знайдуться і гроші, і буде все для того, щоб так, мир.
Мир Україні.
Головне, щоб мир був, та.
Дякуємо.
Все остальное найдется.
Нагадаю, це була зустріч з авторами проєкту під назвою «Арт-акція Збройна кімната». До глядачів ми сьогодні ще повернемось.